Вітаю! В ефірі програма «Власна думка». І тема сьогоднішньої програми знову ж таки святкова. Тема її «Масляна». Як святкуємо, як зустрічаємо, які традиції та атрибути цього свята. Про це ми будемо говорити у нашій програмі з жителями нашого міста. Але якщо коротенько екскурс в історію, то Масляна – це свято, яке святкується напередодні початку Великого посту, який йде перед Великоднем. Саме тому Масляна не святкується, немає якоїсь фіксованої дати, фіксованого тижня. Так, святкується вона цілий тиждень. Кожного дня має якісь особливості, якісь окремі традиції, але загалом супроводжується масовими гуляннями, а останній день – це проводи зими та зустріч весни. Виготовляють опудало масляної, яке у кінці тижня спалюють для того, щоб скоріше настала весна. А у давні-давні часи цей період збігався ще й з зустріччю Нового року. Тому саме у багатті люди хотіли, прагнули спалити усе найгірше, усе погане, що було у старому році, щоб зустріти гідно Новий рік. І, звичайно ж, саме на Масляну пекли млинці, які символізували сонечко, для того, щоб скоріше настало тепло. Тож, чи святкується Масляна зараз, та з якими традиціями вона асоціюється та пригадується людям зараз, ми й поговоримо у сьогоднішній нашій програмі. Млинці печете?
Обязательно.
А кожного дня чи в якийсь окремий день?
<laughs> В якийсь окремий день.
А з чим полюбляєте млинці?
З медом, з м'ясом.
Вітаємо. Скажіть, будь ласка, а ви святкуєте Масляну?
Ну, взагалі-то ні.
А млинці ви взагалі полюбляєте?
Ну да, звичайно.
А з, а з чим полюбляєте?
М, І з сиром, і з шоколадом. Ну, з різними начинками, які можна придумати, що які продукти є обично в холодильнику.
Скажіть, будь ласка, а з чим у вас асоціюються млинці? Ну, круглої форми, з чим вони у вас асоціюються?
З сонцем, з весною.
І хочеться такого весняного і настрою, так?
Настрою, звичайно, звичайно.
Ну, що ж, ми вважаємо.
Чесно сказати, і не святкую.
А млинці любите?
Люблю.
А з чим любите?
З творогом.
А скажіть, будь ласка, чи є у вас якісь особливі секрети, як готувати млинці?
Ну, як особливі, особливих таких і немає. В основному вже всі знаємо, як їх готувати. А особливих, так як обично всі роблять, так і я роблю.
Скажіть, є навіть таке російське прислів'я «первый блин комом».
Да.
Чи завжди він у вас виходить так?
Е, Буває, буває, що й комом, да. Буває так, що починаєш, е, <laughs> трошки не виходить, а потім все нормально.
А як ви гадаєте, від чого це трапляється? От чому так?
Ну, я думаю, може і від настрою, і може від того, як ти їх готуєш, як, як кажеться, як більше любові туди вкладаєш, то воно і краще виходить.
І як робити?
<laughs> Я так думаю.
А ось пов'язано із млинцями є ще одне російська приказка, прислів'я. Первый блин комом. Так говорять, якщо щось іде невдало. А є ще й анекдот на тему млинців, також російський. Если у вас уже четвертый блин комом, забудьте о блинах, пеките комочки.
Святкуємо, ну, це обичай старовини, то що молодь зараз не дуже його приветствує, а взагалі то празднуємо, печемо блінчики.
А крім млинців, що ще готують?
Ой, все, що є, що дозволяє можливість.
Ну, наприклад, сирники або вареники з сиром, або
І з картошкою, і з капустою, і з потрібкою. Ну, що є вдома, то й готово. Будь здоров.
намагайтесь приготувати якнайбільше всього смачненького, що любить саме ваша родина.
Да, да, да.
А скажіть, будь ласка, а млинці з якою начинкою ви полюбляєте? І ваша сім'я?
Значить, з усім гриби, потрібка. Можна, можна їх робити гречаних, ну, з гречкою відварити, зробити. Можна зробити, типа, ну це ж так не роблять, не практикується. Ну, дома практикуємо, що картошечка осталась, допустим, туди додав грибочки, все завернув, тільки щоб сразу покушати, щоб не оставалось.
А солодкі?
Творог, ізюм, курага, сладке.
Тобто у вас така навіть ціла палітра.
Є, є. У нас у мене діти люблять мучне, ми мучне печемо часто. І, да, да, да.
А у гості ходите?
Стараємося <laughs> по можливості.
З сусідами, наприклад, з друзями.
Да, да, з подружками, подружки одного возраста всі.
А говорять, є таке російське прислів'я, що «первый блин комом». От чи буває у вас таке? Чи ви вже знайшли якийсь секрет?
Може бути, последній. Може, о, зазівався і згорів, може бути, ну перший ніколи.
А який секрет у вас, щоб вони не були комом?
Та нічого нема секретного, все таке воно наживне приходить з возрастом.
І з досвідом.
І да, з умом, з досвідом. Що батьки робили, бачили, ми бачимо. Ну, зараз бачите, яка обстановка, що і шеф-кухаря, і мастер-кухаря, кухарі всі до, те саме, ну, показують, учать, щоб тільки не лінились дітки наші. Робить собі, своїм рідним, сім'ям своїм, і буде все нормально. Звісно, звісно.
Ну що ж, дякуємо, веселого свята вам.
Нема за що. Спасибо.
Так.
А яким чином? Що готуєте?
Млинці.
А з якою начинкою?
Стандартно, з творогом, сиром.
А ще щось із е, творогу і сиру щось готуєте?
Кроме м, сирники, вареники не, не любить ні дитина, ні чоловік.
Вареники, вареники. Так, е, скажіть, е, з яким настроєм ви готуєте зазвичай?
Зазвичай готувати не люблю, але <laughs> приходиться, настрій не дуже.
А виходить смачно?
Да.
Ніхто не скаржиться?
Ні, дитина їсть з задоволенням.
Так, і загалом Масляна – це свято проводжання зими та зустрічі весни. З яким настроєм ви зустрічаєте весну? Чи відповідає?
Е, Настрій, да, але погода ні. <laughs> Вже хочеться весни, але зима ніяк не закінчується.
Ну, будемо сподіватися, що після Масляної все ж таки весна вступить у свої права, у свої володіння.
Да. Дякую, до побачення.
Конечно.
Блинчики з медом, з масличком. Це традиція.
А з якого часу це вам передалося ще від ваших батьків? Від...
Ще з пра-пра-пра передалося, вони празднували, і ми празднували.
Батьки. Раніше в печі пекли блинці.
Да.
Ну, і, і пиріжки, і блинці, і бублики, ну, різне. Кому ж, кому що подобається.
А що ви знаєте про традиції святкування Масляної?
Ну, як,
Ну, от з чим е, асоціюються, що символізують млинці?
ну, собира. Собиралися наші батьки, наші бабушки,
Ну, круглий форма є з серцем. Печуть.
гуляли.
Да.
То влаштовували гуляння на, на честь проводів зими та зустрічі весни.
Да. Да, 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 да. Було цікаво, ми були менші, було цікаво.
Маленькі, бо нам ці- цікаво було і завжди, і напікали, і в- вони якось і, і собиралися, і різної форми пекли. Блинці бувало пекли сердечком, бувало кругленьким, бувало випечуть такі, як то кажуть, з, гор... з вишеньок, такі очки. І такі пекли. Ну, в основному празднували хорошо, весело було. Ну, а зараз?
А зараз ви збираєтеся зі своїми друзями, подругами, з рідними,
Да, ми родинами рідні. Рідні.
Рідні, рідні.
Рідні, ми собираємося, звісно, напікаємо, приходять діти, внуки.
А так, воно то як у, у великому містові, то людей більше, а як село, то людей зараз мало в селі.
В селі, знаєте, скільки людей. Село.
а з сусідами якось ходите одне одного на, мли... на млинці?
Звісно, звісно, млинці носимо, угощаємо їх, балакаємо, сидимо, празднуємо. Бува, коли і в церкву приїдемо.
Так, ну що ж, бажаємо вам гарних і веселих свят.
І вам здоров'я.
І вам здоров'я, спасибо.
А що ж стосується українських традицій святкування Масляної, то вона асоціюється не лише із млинцями і не лише з проводами зими. Масляна в Україні спокон віку була жіночим тижнем. Саме цього тижня чоловіки не мали права відмовляти жінкам. Вони повинні були у всьому їх слухатися.
Отож, шановні жінки, мешканки міста П'ятихаток та нашого району, минулого тижня ми відсвяткували свято восьмого березня, коли усе було лише для нас. А цей тиждень так співпало, що тиждень масляної, коли чоловіки також повинні нас слухатися. Тож бажаємо вам веселих свят, з гарним настроєм зустрічати весну, а також ви можете кожного дня на цьому тижні ласувати млинцями. До нової зустрічі! Нехай вам щастить!